Підводні тварини та їхні особливості. Безсмертна медуза Турітопсіс дорнії – це справжнє диво природи. Турітопсіс дорнії може повертати свої клітини до ювенільного стану після досягнення статевої зрілості. Цей процес називається трансдиференціація. Таким чином, медуза теоретично може повторювати свій життєвий цикл нескінченну кількість разів, уникаючи смерті від старіння. Медуза проходить кілька стадій розвитку – від личинки до поліпа, а потім до статевозрілої форми. У стресових умовах вона може повертатись до стадії поліпа, починаючи цикл спочатку. Ця медуза є об'єктом досліджень у сфері старіння, регенерації та боротьби з віковими захворюваннями. Вчені вивчають її здатність до трансдиференціації, щоб зрозуміти, як це можна застосувати в медицині. Турітопсіс дорнії походить з Середземного моря, але завдяки людській діяльності поширилась по всьому світу. Незважаючи на свою здатність до безсмертя, медуза все ще може гинути від хвороб, хижацтва або несприятливих умов.